Чому мене не було так довго в медіапросторі? Нещодавно відбулись певні події в моєму житті. Напевно, ви вже чули. Мене хотіли прибрати на замовлення, тобто повністю. Так, дійсно, це правда. Ситуація відповідає дійсності, тому прошу вас віднестися з розумінням. За результатами проведеної спецоперації поблизу міста було затримано двох кілерів, які намагалися вчинити злочин відносно мене. Дякуючи моїм давнім товаришам та завдяки чіткій і професійній роботі правоохоронних органів, завчасно було викрито найманців ще на етапі підготовки до злочину. Фігурантів злочину було затримано на місці спланованого замаху. Слідство триває, інші деталі стосовно даних подій повідомити не можу у зв'язку з тайною слідства. Особисто від себе хотів подякувати кожному, хто долучився до даної спецоперації та професійно виконав свою роботу. Міри щодо заходів безпеки мною особисто прийнято. Друзі, бережіть себе. Інші деталі трохи згодом. Прошу вас віднестися з розумінням. Для усіх, хто вважає це жартом або якимось політичним кроком, не бажаю вам опинитися в такій ситуації, в якій опинився я. Дякую усім за ваші теплі слова та слова підтримки. Посилення заходів, до чого нас готує влада. Сьогодні будемо говорити про нові повноваження Нацгвардії щодо застосування зброї та чому підвищують заробітну плату поліціянтам, а також що очікувати громадянам України найближчим часом з врахуванням таких серйозних змін в законодавстві. Законопроект 10311 відносно повноважень Нацгвардії викликав значний суспільний резонанс. Зазначаю, його, друзі, ще не прийнято. Чому виник такий суспільний резонанс? По-перше, військовослужбовцям НГУ надається право використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ, електрошокери. Це одразу викликало в суспільстві дуже велику чутливість. Застосування зброї дозволяється після попередження через гучномовці або електронне табло. Далі законопроект дозволяє застосовувати засоби обмеження рухливості, такі як наручники, сітки для зв'язування. І ще військовослужбовці отримують право застосувати примус для затриманих осіб. Я, в свою чергу, хотів би нагадати, що Нацгвардія України є військовим формуванням з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Зафіксуйте це. Ну а вже ж, друзі, у мене для вас є приємний бонус. Це 30% знижки на вступ в клуб юридичного захисту водія A.D за моїм промокодом АДВОКАТ30. Акція буде діяти лише до 18 квітня. Щоб вступити в наш клуб, просто напишіть на ось цей номер телефона промокод АДВОКАТ30. Долучайтесь. Повертаючись до законопроекту, авторами зазначено, що він спрямований на вдосконалення правового регулювання питань, що пов'язані із застосуванням військовослужбовцями Нацгвардії України певних заходів примусу, таких як фізичний вплив, спецзасоби, зброя, озброєння, з метою якісного виконання завдань, покладених на НГУ. Фактично, якщо звертати увагу на юридичний аспект та повноваження НГУ не розширять, а впорядкують, тому що нацгвардійці використовували засоби примусу, друзі, і до цього законопроекту. Чому? Давайте більш детально розбиратися стосовно даного моменту. І що цікаво, все ж таки є в цьому законопроекті. Ну і моя думка, як завжди, в кінці цього відео. НГУ дійсно вже наділена повноваженнями застосовувати спецзасоби. Таким чином, Нацгвардія мала і має право застосовувати в тому числі вогнепальну зброю. Тому резонанс, який є в суспільстві відносно даного законопроекту, він фактично безпідставний. Однак в чому ж проблема цього законопроекту? Включення авторами законопроекту пункту щодо випадку заборони застосування вогнепальної зброї. Із нового законопроекту було виключено таке формулювання: забороняється застосовувати і використовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам. Це матиме, друзі, негативні наслідки для населення у разі застосування і використання вогнепальної зброї в місцях, де може бути завдано шкоди дійсно іншим особам. Це вони прибрали. НГУ могла і може використовувати вогнепальну зброю, проте в чинному законі це можливо лише у випадку виключної необхідності. Тоді як законопроект лише визначає, що застосування зброї є найбільш суворим заходом примусом. Тобто автори прибрали у випадку виключної необхідності. Дуже цікаві такі моменти та тонкості юридичних формулювань. Особисто, друзі, мені зрозуміло, чому саме зараз вони вирішили врегулювати такі питання. Ви ж розумієте, що багато чого в процесі прийняття законопроекту можна змінити, внести, поміняти. Вони ж фарсовщики. А ще момент з підняттям заробітної плати поліції. Я нагадую, що Верховна Рада прийняла за основу законопроект, що передбачає посадовий оклад для поліцейських в розмірі 30 тисяч гривень. Ось так. Тобто грошове забезпечення для поліцейських піднімають. Хоча даний законопроект лежав з січня 2022 в Верховній Раді і ніхто його не чіпав. А все це, друзі, відбувається не просто так. Так що, друзі, ось такі зміни нас очікують найближчим часом. В принципі, кожен з вас, який дивиться в мій канал, а якщо ти ще не дивишся, не забувай обов'язково підписатися на цей канал, також робити репост цього відео, перейти на мої соціальні мережі та мій телеграм-канал, там також чого багато цікавого я публікую. Ну і вже ж, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на дуже корисну юридичну літературу, яка є в нашому A.D. Шопі і яка користується дуже великим попитом. На сьогоднішній день це в нас ДТП алгоритм дій, що потрібно робити, знати, вміти, коли потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, а також дуже цікавий збірник 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати водіям. Я дуже рекомендую взяти для себе, якщо ти водій, такий посібник, тому що працівники поліції, на жаль, не знають про рішення Верховного суду. Хоча вони для них, як суб'єктів владних повноважень, є обов'язковими. Переходь в опис під цим відео та придбай для себе корисну літературу. Ви все розумієте, що відбувається на сьогоднішній день, чому йдуть такі зміни. Для мене взагалі таке питання риторичне, чому вони не піднімають належним чином оклад військовослужбовців, силам оборони, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу державу, а ось працівникам поліції, будь ласка, повноваження, певні цікаві аспекти стосовно формулювань для нацгвардійців, все це зрозуміло. Пам'ятаєте, я казав, Нацгвардія входить до Міністерства внутрішніх справ України. Тобто виводи та висновки ви, в принципі, зможете зробити самі. Думку обов'язково залишайте в коментарях під цим відео. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.